Доброго дня.
Доброго дня.
Останнім часом почастішали тривоги на Західній Україні і також на Львівщині. На вашу думку, з чим це може бути пов'язано?
Не знаю, чи взагалі в тій війні є логіка, і тому я не бачу логіки і в тому, що західна, там, східна частина України. Я логіки в цьому не бачу жодної. Тобто паралельно в небезпеці може бути будь-який регіон України, і Львівщина теж не є виключенням.
Скільки людей за минулий рік проїхало через Львівщину за кордон?
Якщо я пригадую, називалися такі цифри, як 300 тисяч.
300 тисяч людей.
300 тисяч людей були у Львові, а яка частина з них переїхала за кордон, немає таких даних.
Це якось вплинуло на місто? Чи витримує місто взагалі таку кількість людей?
Будемо так казати, що Львівщина, я думаю, як будь-який інший регіон, раді прийняти українців з будь-якої частини України. Ну, тобто це було, можливо, їм невеличким навантаженням, але люди робили це з добротою, намагалися максимально надати ту допомогу, яку на той час потребували люди, хто житлом, хто коштами, хто харчами, хто допомогою у виїзді за кордон. І надавалася відповідно адресна допомога, хто що потребував.
Чому між Західною і Східною Україною відбуваються зараз такі сварки?
Я не знаю чому, можливо би я не назвав це частинами України, а вважав би особисто, що це є просто особистісні стосунки і особистісна неприязнь, можливо, одних категорій людей до інших. Тобто я не вважаю, що це є критична маса, вважає так. До нас недавно приїжджав Сергій Усов з Харківщини, і ми його запросили до наших львів'ян безпосередньо. Він тільки зійшов з дороги, ми прийшли десь до двох наших львів'ян, і він сам мав можливість запитатися такі речі. Задавалися такі питання, як ви до нас відноситеся? Сказали, що абсолютно нормально. І навіть були, будемо так казати, в засобах масової інформації негативні випадки, негативні відзиви людей, львів'ян, в яких проживали, допустимо, люди десь зі Сходу там, чи з іншої частини України. Ну, дійшли до висновку такого, що навіть якщо потрібно було би ще раз прийняти тих самих людей, незважаючи на те, що були і негативи в тому, то львів'яни завжди готові їх прийняти як своїх. Ну, думка така, що завжди раді українцям, і по, будемо так казати, з релігійних міркувань Це брати наші, і приймати їх і надавати їм те, що потрібно, ну, це як обов'язок християнина.
Чи має мова значення?
Для мене особисто так. Ну, ми ж говоримо про нації, про національність, про автентичність, те, що нас відрізняє від інших. Тому я особисто вважаю, що мова має значення. Є інше питання, на якому рівні державному воно повинно бути. То моя особиста <clears throat> думка мала би виглядати така. Можливо, мав би якийсь бути закон, законопроект, що публічно, в публічній площині, в громадських місцях це є мова українська загального користування, а в приватному обіході, будь ласка, це будь-яка мова, яку людина вважає собі за потрібною чи вважає там рідною. Тобто вийшов за двері, за поріг, це вже суспільство, суспільна держава. Тобто, будь ласка, <clears throat> розмовляй тією мовою, на якій землі ти стоїш і що держава тобі дає. А в іншому обіході приватно, то, будь ласка, ніхто не може обмежувати людину. Це моя думка.
Багато ухилянтів проходять за кордон зараз через Львівщину.
Я би все ж таки звернув увагу, багато в засобах масової інформації вживають слово "ухилянт". <clears throat> Особисто, чесно кажучи, взагалі вважаю його некоректним, тому що в законодавстві це слово не визначене. От, а <clears throat> воно навіть при самому застосуванні вже є однобоким і, можливо, необ'єктивним. Держава, на мою думку, держава, ну, це відносини громадянина з державою. Тобто тут і держава в своїй частині повинна визначитися, як вона має діяти з людьми, а на мою думку, заохочувати. Тобто і ті територіальні центри, які займаються відбором, і Міністерство оборони повинно в контрактах мотивувати людей, щоб люди самі хотіли йти служити, захищати батьківщину, ту землю, на якій вони є. Це там як є прямий обов'язок. Але все це має бути на законодавчому рівні, як було на початках. А чому ж на початках тоді хотіли всі, а зараз якась там більша половина не хоче? Значить, щось змінилося. Значить, я би міняв, <clears throat> особисто міняв би підхід. Можливо, територіальним центрам більше займатися якоюсь агітаційною роботою, можливо, <clears throat> більше бути відкритими. І <clears throat> ще, на мою думку, важливий процес, який впливає на суспільну думку, на громадян, взагалі, які формують ставлення до війська, це є кордони, закриття кордонів. Якщо у нас є війна, і це бажання має бути не примусовим, а людина як добровольці багато так, мали би добровільно це вчиняти, то для чого тоді обмежувати виїзд за кордону? На мою особисту думку, це є фактично корупційні ризики. Це те умови, які сприяють корупційній складовій.
Якщо б були відкриті, сказали, значить так, ті, хто хочуть, виїжджають вільно, вільно повертаються назад, тобто без жодних перешкод. В державі залишились би ті люди, які дійсно цього хочуть. І назад безперешкодно поверталися б ті люди, дійсно, які теж хочуть проживати або хочуть виконувати свій обов'язок безпосередньо і безперешкодно. А виходить так, що держава з одного боку вчиняє перешкоди, як і тій людині повернутися сюди через певне обмеження, і тій іншій людині виїхати. Ну, бо тут, допустимо, <clears throat> законопослушна людина, можливо, волонтер, можливо, хтось інший хоче виїхати за кордон, отримати якусь допомогу, повернутися. А тут ставляться певні умови. Ти повинен зробити якісь певні речі, дотриматися певних правил для того, щоб тільки виїхати і потім назад, щоб повернутися. Знову якісь є обмеження. Ну, вважаю, що повинно бути набагато простіше, і коли процедура буде проста, публічна, вільна, то і корупційні ризики як самі собою зникнуть, і, можливо, саме слово з обіходу ухилянт, воно взагалі зникне як непотрібне і яке не мало би бути застосоване в сьогоденні.
Угу. А можливо, знаєте якісь цікаві історії, як люди переходили кордон, особливо чоловіки призовного віку?
Знаю <clears throat> особисто таких людей, які переходили, і знаю з розповіді знайомих, через Закарпатську область, через річку Тису люди перепливали спочатку, потім з їхніх розповідей переходили через кордон по горах, тобто там потрібна була сильна фізична підготовка, вночі вони десь там на горах ночували, зранку здавалися румунській поліції. І, відповідно, долю вже вирішувала <clears throat> румунська поліція, а зазвичай ми розуміємо, що люди залишаються там за кордоном. І тож тепер давайте ще раз повернемося до того, а для чого тоді людині ризикувати? Тобто держава спонукає це робити, бо якщо би був кордон відкритий, ми розуміємо, скільки якась частина українців там загинула, не дійшовши, так є випадки, там втопилися, десь загинули в горах і так далі. Ну, цей момент він якраз не відображає дбайливість держави про свого громадянина. Ще раз кажу, це є моя особиста думка, яка на певних критеріях оціночних.
Як ви відноситеся до популяризації перетину кордону таким чином? Ось я нещодавно бачила в Тіктоці, чоловік знімав, виклав свій одяг брудний, що він десь там чи через гори переходив, чи річка, потім гори. Ось і він вже опинився за кордоном в іншій країні. Як ви відноситеся до того, що почали викладатися в мережу такі відео, і люди в коментарях навіть підтримують такий спосіб ухилення, можливо, від військового обов'язку?
Зрозумів. І, можливо, я навіть бачив це відео, молодий хлопчина, так, десь в пакеті, по-моєму, одяг тримав свій, так? І сказав, що він перейшов кордон, десь там переплив, він не може казати. Але наскільки я пригадую, відео закінчилося, що він не популяризує з метою. Тобто він спочатку, я розумію, сказав, а потім зрозумів, що може настати відповідальність, і тому сказав, що це там жарт, там і так далі. Звісно, якщо уявити, що є такі люди в нас, значить ми повинні розуміти, чому таке явище настає. Тобто завжди є причинно-наслідковий зв'язок. І якщо йти від звороту, значить треба спочатку встановити причину, чому люди це роблять, так? Як, допустимо, для того, щоб прокласти якусь дорогу десь там в селі чи в місті, завжди дивимося, куди йдуть стежки. Тобто люди самі зазвичай протоптують ту дорогу, яка є зручною. Значить, відповідно, в тому місці повинен бути там чи тротуар, чи дорога для машин. Тобто люди, це, ну, віками напрацьована <clears throat> така можливість. Такий спосіб. Тому тут я би казав, ну, однозначно це є негативно. Я, ну, вважаю, що це неправильно. Це характеризує і як громадян, і, можливо, або частину громадян, які хочуть покинути державу, ну, держава нестабільна, неспроможна і так далі. Ну, то, тобто явище це негативне. І хотів би повернутися до першого, що такі явища треба викорінювати і дивитися в корінь, в причину, чому вони настають, і вони повинні теж, на мою думку, відпасти самі по собою. До того ж, таких явищ же ж не було, правильно? Тобто ми говоримо, де причина? Причина знов обмеження. Причина не війна, а причина обмеження. Бо тому що, як ми пам'ятаємо, в перших днях війни кордони ще закриті не були. Правильно? Тобто виїжджали, заїжджали, частина людей в той період і повернулася за кордоном, ми повинні теж про це говорити. Свідомі українці на наступний день, там через декілька днів поверталися назад. Ми про це не згадуємо. Але факти є, що люди повертаються, не тільки відтік, а й притік був людей, свідомих людей, свідомих українців, які хотіли захищати батьківщину і, можливо, здійснюють це по сьогодні.
Ваше ставлення до того, що депутатів, спортсменів, зірок випускають за кордон, а не публічних людей – ні.
Ну, я вважаю, що це неправильно. Якщо ми, не то, що навіть моя особиста думка, ми говоримо до чинного законодавства. Якщо ми говоримо за Конституцією всі рівні перед законом, то тим сказано все. І тому або всі, або ніхто. Тобто закон повинен бути один для всіх.
Давайте перейдемо до корупційних зловживань. Можливо, розкажете нам, яка зараз ситуація на Львівщині в цьому контексті, тому що знаємо, також неодноразово проходили мітинги «Гроші на ЗСУ», можливо, є прогалина якась в цьому плані.
Ну, питання дуже багатогранне, якщо ми говоримо про страйки, про гроші повинні йти на ЗСУ, воно неоднозначне, тому що все, що ставилося, на мою особисту думку, за мету по страйках, воно своєї мети не досягнуло, тільки частково. І якщо пригадати, то чим же закінчилися страйки, що гроші з місцевих бюджетів перебрали на централізовано, на Верховну Раду України. Тобто тепер Верховна Рада буде сама керувати. А до того ж було, що гроші були в місцевих радах. Нам, активістам, журналістам, було би простіше піти в нашу місцеву раду і самих спитати, тому що місцевий бюджет там більш доступніший, і ми знаємо там більшу частину, як формується і так далі. І військові частини чи потреби на військових частин нам більш ближчі, ніж те, що тепер буде вирішувати Верховна Рада. Тобто, чи добилися кінцевої мети ті мітинги, то, можливо, навіть навпаки. А моя особиста думка, що, можливо, певні люди використали ці мітинги в своїх приватних цілях. Ось така у мене думка з цього приводу.
Можливо, скажете, в чому тоді зараз, які зловживання є у Львові?
Ну, будемо так казати, навіть встановити кількість і якість зловживань зараз є дуже важко, тому що перший крок для тінізації всіх зловживань пройшов у нас у 2019 році, коли настав коронавірус. Тобто вхід будь-куди був заборонений, тому що страшна хвороба коронавірусу. Але, як бачимо, чим це все закінчилося: мильною бульбашкою, видумкою. Ніхто з керівництва, навіть перед людьми, яких примушували, грубо примушували ходити в масках, навіть не вибачився. Статистики кінцевої немає. Тобто все це, як виявилося, обманом. Це моя особиста думка. В тій частині, чи був коронавірус, чи не був, моя думка, що різновиди коронавірусних хворіб є, метод лікування є, все рівно його не дотримувалися протоколу лікування, і тому багато людей загинуло, померло завдяки тому, що не було певного протоколу. І інше, знову ж, якщо пригадуємо, лікування було дороговартісне, значить, тут знову ж закрита була корупційна складова. І знову ж повертаємося, а як же ж лікарі відносилися, і які критерії було так званих нарахувань додаткових. Так це хто? Головний лікар, бухгалтер і там якась певна частина за відділенням і так далі. Ми знову повертаємося, що ті надбавки там 20 чи 30 тисяч отримували певна категорія людей, наближених до керівництва, а можливо, там були відповідні відкати, я зараз припускаю таке. Ось тому оцей коронавірус в першу частину дав тінізації поштовх, в друге бойові дії Російської Федерації на території України. Тобто, знову ж, вся інформація або більше Більшість інформації, як пригадуємо, засекречена, не можна подавати, не на часі і так далі. Пройти в будь-яке відділення, бюджетну державну установу є неможливим через те, що війна, воєнне положення, ви не знаєте, що в державі, тобто знову обмежено. Тобто ось це обмеження не дає працювати закону про доступ до публічної інформації. І от моя особиста думка, якщо б закон про доступ до публічної інформації виконувався в першу чергу чиновниками, то ми б мали зовсім іншу картину. Тобто поштовх тінізації і Львівщина на першому місці, на мою особисту думку, це є тим відображенням і тим критерієм, що активісти не мали можливості мати інформацію, певно, і про рівень зловживання і так далі. І всі зловживання, які нотувалися і подавалися в правоохоронні органи, як завжди, було не на часі, не зараз і після війни.
Можете конкретні випадки зловживань назвати?
Починали ми, зараз є, якщо є ще, надіюся, кримінальні провадження по власті, то ми маємо державне підприємство, яке під час війни ставлять на аукціон і приватизовують. Земля державна, навіть Міністерства оборони. Будівля Міністерства оборони на балансі, і фонд держмайна продає на продажу приватній особі. Ми всюди боремося за те, щоб наші військові мали будь-яку реабілітацію, чи сім'ї військових, які приїжджають до поранених, мали де переночувати. Саме це був такий об'єкт для військових, військовим. І в кінцевому результаті що ми отримуємо? Аукціон, продаж. Як показали наші журналістські розслідування, що спочатку доводили до банкрутства 2 роки, тобто не давали розвиватися, хоча можна було приміщення заселити людьми і мати прибуток. Доводили спеціально, не даючи прибутку, обанкрочували і потім забирали, як маємо результат. Це перший випадок. Інші всі ті розслідування, які були нами до початку війни, які залишалися в управлінні, в слідчому управлінні Львівської області, залишалися нерозслідуваними, тому що слідчий пішов там на війну, частина слідчих зменшилася, інші функції, і знову ж не на часі. І знову ж доступ до інформації певний період був закритий, оскільки, пригадую, судові рішення закриті, рішення слідчих суддів закриті і так далі. Тобто обмежена будь-яка інформація не давала і журналістам, і активістам це все публічно доводити людям, громаді. І, на мою думку, тому от це все тінізувалося ще більше і зайшло в глухий кут.
Ситуація в Польщі з мітингами, з протестами. На вашу думку, обґрунтовані вони?
Наскільки вони обґрунтовані, я зараз не можу сказати, але вважаю одне, що під час війни ну, такого би не мало би бути. Мало би бути як мінімум якесь розуміння, або все це повинно було би проходити, на мою особисту думку, в дипломатичний спосіб, тобто на рівні дипломатів, на рівні там послів держав, на рівні, можливо, якихось комітетів, урядів і так далі. Як бачимо, наслідок війни – це теж недопрацювання, на мою ще раз особисту думку, дипломатів. Чому завжди в цілому цивілізованому світі інші держави домовляються, а наші представники цього зробити не могли? Від нас завжди щось укривають. Поїхала делегація на розмову з представниками Росії, невідомо про що говорили, прямих трансляцій нема, про щось там говорили, про щось там домовлялися. Ну, якось так, на мою думку, так не мало би бути. І як ми розуміємо і знаємо, що будь-яка війна завжди закінчується миром, тому для чого тоді загибелі людей? Я вважаю, воно все мало би вирішуватися в дипломатичній площині. Так вважаю, розумію, що це складно, можливо, навіть припускаю, що неможливо. Але і знаю одне, що завжди мільйонний сотий шанс є. Його треба використати.
Розкрадання гуманітарної допомоги поширено зараз на Львівщині чи ні?
Ми говоримо, що є факти. Є факти практичні, є факти юридичні, але знову ж повертаємося до правоохоронної системи, чи хоче вона це розслідувати, і чи є в неї намір це робити. Якщо ми говоримо про останні ці масштабні в селі Убинях, як було, був десь двічі на засіданні комісії Львівської обласної ради, де наші журналістські і активістські зауваження десь в частині перекваліфікації злочинів ніби були прийняті і мали би бути доведені до логічного завершення, але, як завжди, журналісти знають, хто власник даного приміщення, де саме зберігали гуманітарну допомогу. Фактично відомі фури, які їздили, привозили, а це на протязі певного тривалого часу місцеве населення знає, а слідство заходить в глухий кут, воно не знає, хто власник, хто давав ключі, хто давав розпорядження і так далі. Тобто не на часі будемо розбиратися. Єдине, на мою думку, що були прийняті слідчими, по-моєму, рішення передати це Збройним силам України. Так, з одної сторони, це вирішення певного питання, а з іншого боку, це є знищення доказів у справі, в кримінальному провадженні. Тобто тут двоякий підхід.
І знову ми повертаємося де юре і де факто. Юридично, напевно, воно правильно, вірніше, фактично правильно, а в юридичній площині мали би бути люди, мали би бути притягнуті до відповідальності, мали би бути зафіксовані докази. А наразі ця історія в зависнутому стані. Ніхто, по крайній мірі, станом на сьогодні не покараний. Такі я маю відомості про це.
Дякую за цю розмову.